Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Ольга Долинна «Мої сини у камуфляжі». Мої сини у камуфляжі, на мене схожі, дивний світ, з порідненням трави та сажі, той піксель на плечах розквіт. І разом з потом, кров'ю мрія спадала росою на поля, ще жевріє чиясь надія, живим носитиме земля. Я так втомилась, люди, стійте, мене поранили не раз, я жити хочу, сійте, сійте, полийте мене хоч би раз. Дощем живим, а не з металу, напитись хочу, що за рай. Життя вирує донестями, життя покаже смерті край. Візьміть мої прадавні сили, що квіти змушують рости. Візьміть вітрів весняних крила, вам правду іншим світ нести. І бийте, бийте цих убогих, хай з повінню навік підуть, і піксель хай дерев розлогих у світ весну мою несуть. Мої сини у камуфляжі ідуть, ідуть за небокрай, сльозами небо вам покаже той вірний шлях, де болю край. Моїх синів у камуфляжі прикрию, втішу, обійму, повстануть з пепелу, як то кажуть, вас для життя я збережу. Не біль, не сум нам в співах чути, ще народившихся пташок, моїй землі навіки бути. Не бійся, чуєш, мій синок, в твоїх блакитних оченятах, хай чисте небо забринить, хай згине тінь від супостата, що впала смертю, стерла світ. Мої сини у камуфляжі народять ще своїх синів, і мій синочок скаже: тато, ти повернувся з моїх снів.